Сьогодні у Луцьку стартував традиційний волейбольний турнір «Волинь зустрічає друзів», на який прибули команди з Київської, Львівської, Тернопільської областей та три луцьких. На урочистостях з нагоди ювілейних змагань побувала Ольга Яцюк.
Гостинно з хлібом та піснями зустріли у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж учасників 30-го ювілейного турніру з волейболу серед дівчат. Ці змагання, започатковані ще у 91-му році минулого століття, щорічно збирали волейбольні команди закладів освіти з різних куточків України і навіть за кордону. Останні 2 роки внесли певні корективи. Спочатку пандемія коронавірусу, а тепер повномасштабна війна. Тому цього разу кількість команд дещо обмежена. Учасники змагань схилили голову в пам'ять полеглих захисників України, серед яких і шестеро випускників Луцького педагогічного коледжу. Чимало поважних гостей завітали на урочистості з нагоди ювілею турніру. За розвиток волейболу на Волині голова обласної ради Григорій Недопад вручив почесну відзнаку Федерації волейболу України ректору Луцького педагогічного коледжу Петру Бойчуку та нагрудний знак почесний тренер дитячого волейболу України Володимиру Тарасюку.
Мені приємно, що все-таки такий навчальний заклад в своїх стінах зберігає традиції. Однозначно, традиціям бути, є кому продовжувати традиції. І сьогодні разом з президентом Федерації волейболу України вручили нашим, скажімо, заслуженим діячам волейболу заслужені нагороди.
Як зазначив ректор Петро Бойчук, за всі роки проведення змагань Луцький педагогічний коледж завжди перемагав.
Я гордий цим, тому що причетний з першого дня до цього турніру, і із 30 тільки з 29, тільки два рази ми займали другі місця, а постійно 27 ми займали тільки перші місця. Треба гідно тримати освітній фронт, треба гідно тримати спортивний фронт, формувати патріотизм, формувати майбутнє нашої держави.
Пам'ятні призи з нагоди ювілею турніру отримали гості за сприяння у проведенні змагань, а також зіркові випускниці волейбольної команди коледжу різних років. Серед таких і Карина Олексюк, котра завдячує своєму успіху батьку, який був і її тренером.
Мій тато – це приклад, він був тренером команди, він і є тренером команди, він заклав мені початок займатися спортом. Під час навчання в Луцькому педагогічному коледжі найбільше, що мені запам'яталося, це те, що коли ми здобули перше місце на Україні, це у місті Вінниці.
Два останніх роки активно сприяє у проведенні різноманітних заходів серед студентів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». І завдяки тісній співпраці молодь має ширші можливості у самореалізації.
Підтримуємо як освітні, так і молодіжні, спортивні проекти, проекти, які стосуються навчальних процесів, матеріально-технічного забезпечення. В педагогічному коледжі вже не вперше. Дуже потужно розвивається тут напрямок спортивний. Гідно представляють Луцьк як на місцевих чемпіонатах, так і на всеукраїнських. Тож бажаємо їм перемог в майбутньому. Ну і, звісно, нашої великої перемоги Україні.
У першому поєдинку за головні нагороди турніру збірна обласної дитячо-юнацької спортивної школи виграла у команди Білоцерківського гуманітарного педагогічного фахового коледжу. На радість вболівальників перемогою завершився перший матч збірної Луцького педагогічного коледжу, у якому вони протистояли студенткам Луцького національного технічного університету. Обидві партії були досить напружені, особливо друга, де час від часу змінювався лідер. Проте виграли господарі майданчика. Запеклі поєдинки триватимуть до п'ятниці і 28 квітня визначать переможців. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.